Мир вам, друзі, Буча, Київська область. Одне із найчастіших запитань з приводу нерухомості це у нас запитують так: чи є щось з нерухомості, з ремонтом та технікою, щоб не потрібно було не робити ніяких вкладень, заїжджати та жити. Відповідаю, так, є. Таунхаус у лісовій Бучі, 117 квадратних метрів, ділянка тут 1,75 соток, повністю вже готовий, ремонт, техніка присутня, можна вже заїжджати, дивіться. Ось так виглядає у нас перший поверх. До речі, тепла підлога по всьому першому поверсі і в санвузлі. Це у нас санвузол, дуже такий великий, дзеркало, місце під машинки всі, стиральні, сушильні, там ще й бойлер може стати. Унітаз, душова кабіна, все присутнє. Перший поверх обладнаний шафою. І дивіться, є отака у нас.